Оля сьогодні наречена з того світу. Так дівчина вбралася на вечірку до Хелоуіна.
Це є поєднання двох сторін, тобто як світлої, так і поганої. Тобто я є водночас моторошною, а з іншої сторони такою собі хорошою нареченою, просто з тамтого світу.
Дівчина каже, святкує Helovin з друзями вже не вперше, тому свій образ продумала до деталей.
А я його більше вимазувала, додавала там до букету чорні стрічки, оскільки це трошечки там той світ. Перша частина – це буде звичайний весільний макіяж. Тут в мене, типу, як, як з інакшого світу, тобто скелет, череп.
На карнавальні костюми у прокаті сьогодні ажіотаж. Кожен обирає, що йому до душі. Кажуть, популярністю серед львівських панянок користуються не надто страшні вбрання.
Як супервумен, тут іде спідничка, тріко, плащик. Також дуже популярна тематика на Helovin – це є різноманітні там зеки. От у нас сьогодні заброньовано так само, знаєш, з колодками, з аксесуарами. Дуже люди люблять костюми різноманітних монахів, монашок. І чим коротше, чим воно від, від, відвертіше виглядає, тим чомусь людям подобається більше.
А от чоловіки найчастіше обирають собі костюм графа Дракули, мертвих священиків чи супергероїв. Минулого року Вадим був ковбоєм, цього разу він – чорний ворон.
В первую очередь преследую просто сегодня хорошо провести время.
Хелоувін – свято нечистої сили, прийшло до нас з Америки. За легендою, сьогодні ввечері злі духи оживають і часом вселяються в гарбузи. Пані Ганя того овочу сьогодні продала більше, ніж зазвичай, хоча торгує найпопулярнішим хеловінським атрибутом, про свято знає небагато.
Я то не думаю такого, бо я такого не знаю. Я такого не знаю. То не раз діти таким бавилися, е, такі страхи вирізували.
Жінка ділиться ліпшими варіантами застосування цього овоча.
Дуже корисні ті гарбузи, багато мають вітамінів. І люди купляють. Купляють на сік, купляють на кашу.
Українська церква святкування цього американського свята не підтримує. Тим часом у нас перше листопада вважають днем усіх святих або поминальним днем, коли за традицією люди відвідують могили своїх рідних. Наталка Струк, Роман Ковалюк, Ogliad Dnia, телеканал ЗІК.